Привіт, друзі! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Три роки тому я перекопала весь інтернет в пошуках інформації про бізнес-інкубатор. Але майже нічого не знайшла і нам довелося сильно ризикнути, почавши співпрацю з бізнес-інкубатором. Чому ризикнути? А тому, що від нього в основному залежало, чи зможемо ми з чоловіком переїхати та залишитися в Польщі. Мій чоловік – айтішник, який має клієнтів по всьому світу. І йому треба було, щоб для переїзду в Польщі бізнес-інкубатор зробив йому дозвіл на роботу, також щоб дали йому візу в Україні на основі тих документів, що, що передав бізнес-інкубатор на рік, і потім ще карту побиту на три роки. А також, щоб заходили гроші від клієнтів, а податки були максимально вигідними. Забігаючи наперед, одразу скажу, що у нас все вийшло, бізнес-інкубатор не підвів, не підвів. А як це було і що я думаю про бізнес-інкубатор, я розкажу в цьому відео. Щоб це відео не вийшло занадто довгим, я його поділю на три частини. В сьогоднішній, в першій, я вам розповім, що взагалі таке бізнес-інкубатор і як він працює. В другій я вам розповім, як легалізуватися через бізнес-інкубатор, а в третій розкажу про податки і як на них можна зекономити, якщо будете працювати через бізнес-інкубатор. Тож, поїхали! Що ж взагалі таке бізнес-інкубатор? Бізнес-інкубатор – це фірма, яка є посередником між фізичною особою і її клієнтами. Основна ціль бізнес-інкубатора – це допомога малому бізнесу, який ще не має стільки грошей, щоб потягнути свою фірму, і стільки часу і досвіду, щоб самостійно зайнятися бухгалтерією, розібратися в юридичних законах Польщі та займатися маркетингом. Цей бізнес-інкубатор бере ніби тебе до себе на роботу, на ту умову, яка тобі більше підходить, на умову праці, злицення чи умову дзєл. І дає можливість виставляти фактури твоїм клієнтам від свого імені. А за окрему щомісячну плату оформлює все це згідно польського законодавства, перераховує за тебе податки і дає можливість легалізуватися в разі необхідності на території Польщі. Для нас, українців, бізнес-інкубатор – це нове поняття. Настільки нове, Що валютний контроль України, наприклад, не пропускає оплату по деяким контрактам з клієнтами мого чоловіка на бізнес-інкубаторі, заявляючи, що це якась ліва схема і пропустить оплату тільки якщо чоловік відкриє свою фірму в Польщі. Тому поки що в часи війни, коли діють різні посередники між айтішником, який хоче продати в Україну сучасний програмний продукт, і виробництвом, який, яке хоче його купити, робота через бізнес-інкубатор в Україні майже неможлива. І я не впевнена, що навіть якщо б чоловік і відкрив тільки під українських клієнтів свою фірму, валютний контроль не знайшов би якусь іншу причину, щоб не пропустити платіж. З Росії теж зараз всі платежі заблоковані через санкції. На рахунок бізнес-інкубатора у Польщі гроші не зайдуть, вони блокуються автоматом на міжбанку. Але для всіх інших країн нема обмежень, особливо в Європі. Тут без проблем юристи бізнес-інкубатора Польщі і європейські клієнти узгоджують договори, а гроші на рахунок приходять швидко і без перешкод. Майте тільки на увазі, що бізнес-інкубатори оформлені в основному у вигляді спулок і є платниками ВАТ. Отже, для клієнтів з Польщі вам потрібно буде у фактурі ще додати ВАТ. А на експорт услуг ВАТ нульовий, тому вартість для таких фактур не збільшується на суму ВАТ. Хто ж може співпрацювати з бізнес-інкубатором? Найвигідніше, на мою думку, зараз працювати через бізнес-інкубатором ай ті-фахівця, особливо тим, які створюють свій авторський продукт. Тоді вони можуть скористатися п'ятдесятивідсотковою пільгою від держави, від Польщі на податок з доходів і до того ж не платити ЗУСи, якщо будуть працювати на бізнес-інкубаторі за умовою ОДЖЕО. Також співпрацювати з бізнес-інкубатором можуть інші фрілансери, які працюють онлайн і мають клієнтів з усього світу. Онлайн-вчителі, перекладачі, дизайнери, архітектори, фотографи, відеомонтажери, навіть бухгалтери. Але в кожному окремому випадку треба прорахувати для початку варіанти, чи не буде вигідніше відкрити фірму, бо з такими спеціалістами в основному підписується умова злицення, а там немаленькі податки треба буде заплатити. І якщо у вас великі доходи, то може бути невигідно працювати з клієнтами через бізнес-інкубатор. В будь-якому випадку бізнес-інкубатор – це дуже зручна опція для вашої легалізації. Для маленьких фірм, наприклад, може бути тяжко виконати всі вимоги на початку для отримання карти побиту від бізнесу. А карта побиту від бізнес-інкубатора – це дуже зручно. Якщо зібрати правильний пакет документів, то можна запросто отримати карту побиту на три роки і працювати собі спокійно.
Головне, щоб дохід від клієнтів був регулярним і не меншим за той, що ви вкажете у договорі з бізнес-інкубатором, а він не може бути нижчим, ніж мінімальна заробітна плата у Польщі. Також, якщо ви маєте карту побиту від бізнес-інкубатора, можете приєднувати до вашої карти дружину і дітей. Головне, щоб грошей на всіх вистачало. І, звичайно ж, дуже зручно співпрацювати з бізнес-інкубатором тим іноземцем, хто по закону не може відкривати єдноособової діяльності господарчої в Польщі. Для українців зараз, може, це не актуально, але ще три роки тому багатьом з нас приходилось викручуватись і відкривати фірму на свою дружину, яка є студентом чи знаходиться в Польщі на карті побиту по воз'єднанню з родиною. Отже, якщо коротко, то бізнес-інкубатор – це можливість працювати на себе в Польщі без відкриття фірми. Без всього цього головного болю по веденню бізнесу і з мінімальними витратами і нервами. Мало в яких країн є такі бізнес-інкубатори, як в Польщі, але це дуже корисно для малих підприємців, особливо іноземців. І я думаю, що це розрахунок Польщі на те, що іноземцям сподобається і вони залишаться, виростуть, відкриють фірму, наймуть працівників і будуть платити великі податки. Зараз же детально розберемо, як це все працює. Перше, що потрібно буде вам зробити, це вибрати для себе бізнес-інкубатор. Зараз на ринку вже багато таких, а ще пару років назад їх було всього декілька. Ми з чоловіком тоді вибрали для себе найбільший із найліпшими відгуками, якому можна довіряти. Знаю, що будете мене питати, тому одразу назову бізнес-інкубатор, з яким співпрацює мій чоловік. Це компанія «Twój startup». Ще до війни вони активно розвивалися, після її початку попит на послуги цієї компанії збільшився багатократно. У цій компанії є філіали не тільки в Варшаві, але хочу зауважити, що ви можете проживати не в Варшаві, а заключити договір з варшавською філією. Просто кілька разів на рік прийдеться їздити туди, щоб обмінюватися документами. Всі інші питання можна вирішувати онлайн. Коли ви вже визначитеся з компанією, вам треба буде звернутися до відділу роботи з клієнтами і назначити першу зустріч. На ній ви розкажете свою ситуацію, вам розкажуть умови співпраці і призначать куратора, через якого буде вирішуватися всі питання. В нашій компанії правило, що всі питання вирішуються письмово через мейл, щоб зберігалася історія переписки і писати завжди треба завчасно, бо сьогодні ви питаєте, а на наступний день отримуєте відповідь. На яких умовах працює мій чоловік з бізнес-інкубатором? Щомісяця ми платимо фіксовану суму чотириста злотих, у яку входить можливість легалізуватися, обслуговування банківських рахунків, ведення бухгалтерії, подача звітності в податкову і ЗУС, Розробка договорів згідно польського законодавства у юристів, а також можливість користуватися офісом, зустрічатися там з клієнтами, проводити презентації та працювати. Працює мій чоловік на умові о діло з пільгою на авторський продукт і має невеличку щомісячну умову злицення для страховки від ен еф зет. Ще за невелику суму бізнес-інкубатор може зробити вам віртуальний офіс, куди будуть приходити листи від ваших контрагентів, або скористатися допомогою в розробці бізнес-плану для вашого бізнесу, для отримання гранту від держави або ще для чогось. Також бізнес-інкубатор може допомогти у створенні сайту компанії і її розкрутці, надають консультації по маркетингу. Але ми цим всім не користуємось. Після того, як ви поспілкувалися з координатором, ви підписуєте договір з бізнес-інкубатором. І це вже з цього моменту ви починаєте сплачувати йому щомісячні послуги. А він робить для вас дозвіл на роботу, якщо він вам буде потрібен, і ви вже можете працювати з клієнтами. Також одразу є можливість бізнес-інкубатору надати вам документи на карту побиту або візу. В нашому випадку так і було. Бізнес-інкубатор отримав дозвіл, вислав чоловіку його оригінал і залончник номер один в Україну, де він подався на візу і успішно її отримав. І по ній вже заїхав у Польщу. Коли ж віза на рік закінчилася, чоловік взяв документи на карту побиту і отримав її на три роки. Карта побиту нічим не відрізняється від тимчасової карти побиту від будь-якого роботодавця. Її так само треба буде міняти, якщо ви зміните роботодавця, або принаймні сповістити урząd. Але якщо ви продовжуєте співпрацьовувати з бізнес-інкубатором, можна спокійно працювати в інших місцях по будь-яким договорам. Отже, спочатку ви підписуєте договір на послуги бізнес-інкубатора, потім берете дозвіл на роботу. Далі бухгалтерія бізнес-інкубатора відкриває вам банківський проміжний рахунок у тій валюті, в якій вам будуть заходити кошти від клієнтів, і витрати на цей рахунок бізнес-інкубатор бере на себе. Вам заходять на цей рахунок гроші, наприклад, у євро. Бухгалтерія одразу їх переводить у злоті на інший проміжний рахунок. І вже коли ви хочете вивести гроші на свою особисту банківську карту, ви робите в програмі бізнес-інкубатора фактуру, і з цієї суми бухгалтер вираховує податки і внески в ЗУС, якщо буде потрібно, і тільки потім, що залишилося, перераховує вам на особисту карту в злотих. З документів.
На цю кількість фактур, що ви виписали за місяць, бухгалтерія випише акти до умови о дзіло. А вам потрібно буде зробити спеціальні звіти, в залежності від продукту, який ви продаєте. Мій чоловік, наприклад, пише програму, тож він надсилає звіти по написаним кодам. В кожному конкретному випадку це свої звіти. Що саме вам буде треба зробити, вам підкаже координатор. Акти і договори по умові джело і злицення чоловіку роздруковує бізнес-інкубатор. І він раз на якийсь час приїжджає, підписує і забирає свій екземпляр. Саме ці документи вам потрібно буде надавати на підтвердження свого доходу, якщо захочете прив'язати до своєї карти членів своєї родини, до своєї карти побиту. В січні наступного року бізнес-інкубатор вам надає ПІТ одинадцять за рік, і ви зможете подати свій ПІТ тридцять сім. Вони також надають послуги розрахунку ПІТ тридцять сім за вас, але це зазвичай коштує трохи дорожче. Ми робимо завжди самі. Ще в бізнес-інкубаторі можна наймати працівників, але схема така ж буде, як з вами. Тільки послуги бізнес-інкубатора будуть на п'ятдесят злотих цій особі дешевше. Ще стосовно грошей від клієнтів. Гроші на ваш проміжний рахунок можуть заходити і ви можете їх виводити, коли вам буде це зручно. Але важливо вивести гроші до кінця року, бо в інакшому випадку бізнес-інкубатор повинен буде заплатити ще податок на прибуток. Також для того, щоб скористатися пільгою на авторський продукт в умові з бізнес-інкубатором, ви повинні передати йому авторські права на продукт. Тож, якщо ви або ваш клієнт до цього не готові, то пільгою ви не зможете скористатися. Ще, якщо ви помісячно проводите умови злицення і маєте страховку ен еф зет, то можете до неї підключити ваших родичів, які не працюють і не мають свою страховку ен еф зет. Просто вам треба буде куратору надати дані того, кого треба підключити, і бухгалтерія відправить відповідний звіт до ЗУС. Про такі мінуси, як ВАТ для польських клієнтів, проблеми з заходом грошей з України та Росії, про необхідність передавати авторські права я вам вже розповіла. Ще хочу розповісти про те, що якщо ви працюєте на умові о дзіло, то важче взяти буде іпотеку в Польщі. Але вже зараз у нашого бізнес-інкубатора, наприклад, появилася така можливість оформлятися на умову о праці. Тим паче, що на законодавчому рівні планують легалізацію іноземців зробити тільки через умову о праці. Але поки що це тільки розмови, поживемо, побачимо. Про те, як працювати з бізнес-інкубатором, я розповіла. А зараз про те, що я думаю про бізнес-інкубатор. Спочатку нам було страшно з чоловіком довірити свої гроші і легалізацію бізнес-інкубатору. Але не було виходу. Необхідно було одразу в ковід легально заїхати в Польщу, отримати дозвіл на роботу і візу. Тож ми ризикнули і жодного разу не пожаліли. Ми вже співпрацюємо з бізнес-інкубатором протягом чотирьох років, і для мого чоловіка це найкращий на сьогодні спосіб ведення бізнесу в Польщі, найвигідніший по податкам і по витратам на бізнес. А як саме ми економимо на податках, я покажу з розрахунками у одному з наступних відео. Так само і про нашу легалізацію. Покажу документи, які маємо, і детально все розкажу. Тож, якщо вам цікаво, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!